В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухайте, красота. Один священник каже, красота. Дякую вам за, за таке моління. Бо я, слухайте, вже знову сьогодні другу п'ятницю потію від думання над молитвою. Ну і взагалі святі кажуть, молитва – це є найважча справа. Найважча справа, тому що попробуйте зберегти ум якийсь проміжок часу. А тут ми триста разів треба зберегти ум, та? Порядок слів, вдуматись, кого просимо, за допомогою кого і що просимо. Тому красота. Дякую. Три тижні тому ми святкували всіх святих українського народу. Два тижні тому ми святкували всіх блаженних українського народу, а потім ми кожного дня поокремо згадували святих і блаженних. Сьогодні ми згадуємо ту, з якої все почалось. Тобто згадуємо першу, а першою або першим є завжди бути найважче. Най... Другий, третій, четвертий – це вже просто статистика. А першим і першою завжди є найважче і, відповідно, найгідніше. Ольга є перша, яка пробудила душу нашого народу. Перша, яка показала стежину до Христа, та, по якій нас потім провів її внук Володимир Великий. Та, тому, будь ласка, ваше терпіння, бо про Ольгу багато є що сказати, бачите, два листки маю повні. Тому слухаємо. Мене звати Ольга. Народилася я у вісімсот дев'ятсотому році в селі Лебуті, над річкою, яка називається Великою, поблизу сьогоднішнього міста Псков. Якщо чесно, я мало що пам'ятаю з тих дитячих років, крім річки, соснового лісу і човна, на якому провадила весь свій вільний час на річці. На цьому човнику якраз почалась моя історія. Одного дня, коли я була на річці, Чую, хтось свистить з берегу і махає рукою до мене. Я собі думаю, якийсь невихований молодий чоловік. Але я підпливла, бо, можливо, потрібна була допомога. Це був молодий чоловік віку двадцять-двадцять п'ять років, по-багатому вдягнений, представився князем Ігорем. А я йому відповідь на то відповіла: а я Ольга. Просився той чоловік переправити його на інший берег річки, на що я чомусь вирішила йому допомогти. Він сів, такий самовпевнений, і коли ми відпливли від берега, оцей Ігор почав приставати до мене. Спочатку поглядом, потім почав жартувати, а потім, слухайте, словами непристойними почав загравати, почав чіплятись до мене. Я хоч і була поганка, але добре вихована своїми батьками. Я йому, дрижа руками, відразу сказала: княже, не годить ти тако ділати, бо не личить князю гнівити незнану дівицю. Зрозумій, що ти князь, ти маєш прикладом бути всім чесного життя і добрих діл. Хоч я тут сама і слаба порівняно з тобою, та все ж таки мене ти не візьмеш. І коли б ти мене змушував до чогось нечистого, то глибина цієї річки мене захоронить. Бо мені краще вмерти і мати цю воду замість гробу, аніж свою невинність втратити. Князьок, почувши такі слова, замислився і нічого вже не говорив. Сидів, як цезорик, до самого берега. Так ми перепливли річку І розійшлися. Князь Ігор був вражений її розумом, її гідністю, її красою. Він собі запам'ятав її. Ну ще би, <laughs> такі слова не запам'ятати. І таку поставу дівчини. Ольга каже, якщо чесно, він мені також сподобався. Було в ньому щось таке, що мені, що мене зачепило. Як прийшов час князю Ігорю одружуватися, він відшукав Ольгу та попросив її стати йому дружиною. Так, дев'ятсот третього року Ольга стала київською княгинею. Ми добре собі жили. Він був князем і чоловіком, а я була поруч із Ігорем у мирі і у війні, у славі і в тривогах. Та прийшла страшна година. Мого чоловіка Ігоря вбили древляни. Розірвали його без жалю, жорстоко, як звіра. І я залишилася вдовою з малим сином Святославом. Не зі злоби, а зі справедливості. Я обрала шлях відплати. Я покарала древлян, спалила їхнє місто, знищила князів, які зневажили честь руського престолу. Я зробила це не з жіночої люті, а з князівського обов'язку. Оскільки син Святослав ще був неповнолітнім, бо мав вісім років, то я на засадах сімейного права взяла в свої руки правління державою до повноліття свого сина, ставши володаркою могутньої Київської держави. Взявши владу в свої руки, Бог дав мені розум і твердість. Я праведно судила. Злих та непоправних я карала, а добрих щедро винагороджувала. З сусідами зуміла зберігати мир. Річ нечувана в ті часи, нечувана тим більше на Русі, оточеній дикими племенами.
Я знала, що у Київській Русі є люди, які називали себе християнами. І вони були іншими, ніж ми. Аскольд і Дир були християнами. Вже святі Кирило і Методій довершили переклад на слов'янську мову святих книг. У Києві вже була церковця святого пророка Іллі. Також мій чоловік Ігор мав у своєму війську багато християн, які присягали на вірність не на поганських богах, а на Христі і Євангелії. Та релігія почала мене захоплювати. І по якомусь часі я вирішила охреститись у Константинополі. В літі дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Божого я поїхала туди. І імператор Константин восьмий Багрянородний прийняв мене з честю. По якомусь часі імператор якось сказав до мене: ти, каже, Ольго, достойна жінка, давай ти станеш моєю дружиною. Я зрозуміла, куди він хилить, і відповіла йому: ну та добре, але мені спочатку треба охреститись, бо ти не можеш на нехрещеній одружуватись. Будь моїм хресним, а тоді ми поговоримо. І охрестив її цар з патріархом Полієвктом у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ольга собі взяла ім'я Олена, прийняла на честь рівноапостольної Олени, матері святого Константина Великого. А після хрещення імператор підходить до мене і говорить: тепер хочу взяти тебе собі за жінку. А вона йому відповіла: як же ти візьмеш мене собі за жінку, коли ти хрестив мене та є мені хресним татом, а я тобі дочкою? Як і сам знаєш, християни не мають права на таке. І відповів їй цар: перехитрила ти мене, Ольго. Так Ольга показала і доказала вірність своєму чоловікові навіть після дванадцяти років після смерті Ігоря.
Ольга правильна і гідна вдова, така, як має бути. Вдова з великої букви. Ольга, прощаючись з патріархом, просила благословення для своєї країни, кажучи: піддані мої погане, мій син також, нехай Господь збереже мене від усього злого. І благословив її патріарх словами: благословенна ти між жінками руськими, що полюбила ти світ і відкинула морок. І благословити тебе будуть сини Руси до останнього роду. І я повернулася додому, у свою землю, у свій Київ, де провадила правдиво християнське життя. Побудувала в Києві церкви Святого Миколая і Святої Софії. Найбільше я хотіла свого дорослого сина Святослава охрестити. Він не хотів навіть слухати. Але як хтось бажав хреститись, то не боронив йому, лише насміхався з такого. Я йому часто говорила: сину мій, я пізнала Бога і тішуся. Та й ти, як пізнаєш його, будеш радіти. А він мені постійно відповідав одне й то саме: з мене мої воїни будуть сміятися. А я йому кажу: та якщо ти охрестишся, твої воїни за тобою так само охрестяться. Та він не слухав мене і жив за звичаями поганськими, взяв собі жінку-поганку і дорадників також поганку. А я продовжувала молитися за сина і народ, удень і вночі, виховуючи сина свого до повноліття. Вже добре було, що син Святослав нікому не перечив бути християнином. Хоч не вдавалося мені навернути сина Святослава у християнську віру, то я не знеохотилася. Я виховувала у християнській вірі своїх внуків. Коли я передала правління державою в руки Святослава, я зайнялась вихованням його дітьми.
І в цьому вийшла моя найбільша заслуга. Внук Володимир зумів прийняти в себе зерна, які я сіяла. Можна сказати, я відігралась на внуках замість сина. Під дев'ятсот шістдесят дев'ятим роком я захворіла. Та й сказала синові: я не здужаю і скоро помру. Будь ласка, поховай мене по-християнськи. Не насипай кургану, бо це був панський звичай, а постав хрест. Хай хоронить мене священник і не справляй потім тризни. І по трьох днях померла Ольга. Спочила в Господі одинадцятого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, на вісімдесятому році свого життя хоронив її священник. Плакав за нею син і внуки її та всі люди. Літописець Чернець Яків пише: тіло святої Ольги спочиває в домовині, неначе спляче. Скільки років нетлінне, в Десятинній церкві, куди перенесено його внуком Володимиром за митрополита Леонтія. Це тіло оглядають вірні через віконце у саркофазі. Але під час нападу монголів мощі святої Ольги були сховані під стелею Десятинної церкви. Митрополит Петро Могила у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, відбудовуючи невелику церкву на руїнах Десятинної, віднайшов мощі святої Ольги. Вони там спочивали до вісімнадцятого століття. За наказом Московського синоду їх було поховано. І сьогодні ніхто не знає, де вони. Літописець Нестор закінчує свою повість про святу Ольгу такими словами. Вона перша з Руси увійшла в Небесне Царство. Її величають сини Руси як начальницю. Вона і після смерті молить Бога за Україну.
Слово моє до вас, нащадків моїх. Я Ольга, яка засіяла зерно, щоб Україна ожила у Христі. Шукайте істину, навіть серед темряви язичництва. Пам'ятайте, що навіть жінка, навіть мати, навіть вдова може стати світлом для народу, якщо має віру. Сила не лише в мечі, але в мудрості, у молитві і вірі. Я була християнка серед поган. Темний ліс. Народ у Києві був сильний, але дикий і язичницький. Вірили в дерево і камінь, приносили жертви ідолам, не знаючи істинного Бога. Я молилась і при житті не бачила просвітлення ні свого народу, ні своїх дітей. Я була одна і не було з ким навіть поговорити. Люди зазвичай впадають у відчай, нарікають, сумніваються і матюкаються, коли не можуть чогось випросити. Я не зневірилась, не розчаровувалась, не нарікала. Я була тверда, вольова і терпляча. Тому і побачила славу у своєму внукові Володимиру і у своїх правнуках Борисі і Глібі. У святій Ользі можуть знайти науку і дівчата. Як жити дошлюбною чистотою до шлюбу? Дівчата, матері, дружини, як любити своїх чоловіків. Та, вона не, вона була мудрою, але вона не тянула на себе ковдру. Не написано, що вона Ігоря, знаєте, перестрибувала. Ні, вона після смерті докінчила всі ці почини, які Ігор почав. Як мама, як вдова. І, звичайно, особливо бабці можуть повчитись зі святої Ольги. Амінь.